Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Mazda C X тридцять дві тисячі двадцятого року. Автомобіль з оригінальним пробігом одинадцять тисяч кілометрів, оснащено бензиновим двигуном об'ємом два з половиною літри, працює в парі з автоматичною коробкою перемикач, є повний привід. Автомобіль має дублюючі повороти, оригінальні титанові диски на преміальній гумі Bridgestone вісімнадцятого радіусу. В нас є ксенонове світло, лінзована оптична система, безключовий доступ по передніх дверях, є камера заднього руху, спойлер на кришці багажнику також присутній. Багажник у нас просторий, невеличкий, але досить таки компактний. Є повнорозмірне запасне колесо, повний привід, нагадуємо вам. Салон в нас темного кольору, шкіряний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Сидіння мають ось такий приємний вигляд. Кріплення Isofix також присутні, є три підголовники, три пасоки безпеки, задній центральний підлокітник, є обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, стеля світлого кольору. Ось така синя шкіра в салоні також присутня по всьому контуру, блокування задніх дверей, є контроль сліпих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування вікон, механічне регулювання переднього ряду сидінь, допомога при підйомі, радар також присутній, автоматична коробка перемикач, є в нас навігаційна система також тут присутня, яку можна прошити та русифіцирувати. Запуск двигуна кнопкою, двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, звичайний круїз, керування аудіосистемою на кермі, є сенсори дощу, датчики світла, оригінальний пробіг одинадцять тисяч кілометрів, нагадуємо вам. Ось така приємна шкіра на дотик тут в салоні повністю присутня. Ось такий центральний підлокітник, розетка В дванадцять та ю ес бі, АУКС, все є для вашого комфорту. Автомобіль ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий автомобіль. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі, приїжджайте, тестуйте та купуйте свою мрію. До зустрічі!